Всім привіт! Ми знаходимося в місті Жидачів.
Джакузі приймати.
Сьогодні в планах сплав по річці Стрий з Жидачева до Залісків. Ось така от річка Стрий. Тут берег. Ми зараз шукаємо оптимальне місце, будемо напомповувати лодки і починати сплав. Знайшли таке місце і приступили до помпування лодки.
Ну, то на себе, подай собі
Йде підготовка до сплаву. Зараз накачуємо лодки. Спочатку одну, потім другу.
Зараз
Насос взяли тільки один. Люди збираються і будемо готуватися до відпливання, тому накачаємо насос. Сплав з міста Жидачів до села Заліски.
буде ноги не мочити, кросовки можна зняти.
Це місце, де річка Стрий впадає в річку Дністер. Значить, ми стартуємо це місто з Жидачів, ця місцина називається Старий пляж. Значить, ну, щасливої нам дороги. Десь приблизно 18-20 кілометрів. Це десь на 4, ну, 5-6 годин ми вже маємо бути в Залісках. Там вже будемо виходити на берег.
Залісок як будемо добиратись?
З Залісок ми будемо добиратися
Автостопом?
Просто падай.
на всіх маршрутках, які їдуть в сторону Стрия, зі сторони із Ходорова.
Так не ставай туди. Ногами сильно не ставай, бо то
Тут зараз відпливає Володя. Так.
Ого, щось ти мене провадило. Пересіло не було.
Перша аварія. Зараз три двоє. Так, обережно. Гостре дно.
Це така серйозна течія. Ти можеш собі взагалі на бік
Так, ну що ж, перший екіпаж пішов, і зараз будемо плисти і ми.
Зараз, чекай.
Все запакували.
Ну і все, все, з Богом.
Ну що ж, починаємо плавання. Течія тут хороша. Так що Чіпаємо дно. Чорт, вже той берег. Зараз починаються вже перші пороги. Ви вже бачили перші перешкоди.
Перші перешкоди. Там гілки стирчать. <laughs>
Так, мусимо утоплені дерева обпливати і дивитися на оптимальний маршрут по дні, аби не чіпати дном лодки.
Та, вліво.
Це втоплені дерева. Саме найбільша небезпека для лодки. Реально пробити.
Угу. Давай трохи ближче до тих дерев, бо тут вже дивлюся мілко.
Зараз так самий берег. А тут зараз цей метал шукав.
Воно.
Далі тече.
Що він там хоче не там. До речі,
Ось так іде наш маршрут, поки що все нормально. Без якихось несподіваних.
так, веслами не бити.
Тато, sorry, вибачайте. Слон в посудній лавці.
Ви щось. Знаєш, казав, коли обганяти, тоді коли було глибоко.
Так, вибачаємося, трохи тата веслом по крижах.
Погано дорогу бачу.
Так, давай. Так, оце ви бачите Формула 1, по річці Стрий, <laughs> змагання. Ну, ми не такі круті, як наш олімпієць Шабан, але стараємося.
Че, бан.
Шабан.
Знаєш, тут глибоко.
Ну, тут глибоко, дивись. Ого, дивись.
Ти там не знімав під водою, та є тут.
Метр є.
То не набивав.
<laughs> Вова, оптимізм <laughs> твій зашкалює.
Дуже класно йдуть.
Ну, глибина.
Андрій не випаде.
Доганяємо другий екіпаж.
Невеликі пиріжки.
Трішки. Пороженята. <laughs>
Ряб на воді йде, але ну, глибина тут невелика, сантиметрів теж 20, не більше.
Ну, тут десь 20, напевно.
Так. 20 сантиметрів.
Да, десь так.
І все.
Боком-боком не йди.
Опа, сіла на мілину. Отак закоментувався.
Так, ми заскочили на мілину, зараз вийдемо. Зараз, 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 Андрій, обережно. Зараз вийдемо.
О, тут швидкість течії.
Так, тут збільшила швидкість. Так. І зараз вирулюємо. Пливемо далі.
А от сюди, попри берег.
Тут... Так, отут він тут більш вимитий.
Ближче до берега.
Володя, тримайся цього берега. Він глибший.
Володя в курсі.
Так що це сплав, то не тільки ти в лодці, інколи приходиться вискакувати, коректувати. Може, їх знімай ззаді. Я тоді зараз швидкість зменшу, а ти тоді як вони пливуть.
Ну, чуть пригальмуй. Я навіть зумом їх дістати не можу.
Так, нічого не гребу, суто йду по течії.
Ну-ну.
Тільки перекористовую. Воно то
Руки трясуться, блін, нічого толком зняти не можу. А вони там сіли на мілину.
одразу тут починається цей перетік.
Ага. А тут, до речі, гарно. Так, Сергій, вважай, бо цей.
Так.
Не, не в ту сторону. Туди.
Ага. Зараз.
От так і тримайся.
Ось якраз теж починаються пороги.
Ну, тут гарно.
Під низом є каміння,
Ні, тут глибоко, тут дуже глибоко.
ну, але під низом, так, але під низом. Так, зараз відгребемо від берега.
Так, вважай, бо ми на ці каміння не налетіли.
Так. Зараз буду відгрібати, би нас течія не викинула на каміння.
Отак і тримайся. Ну все, отак і тримайся.
Так, тут ми наближаємося до роздвоєння річки. Одна частина пішла сюдою, а зараз ми йдемо на порог.
Ближче, ближче сюди. Вправо, вправо.
Так, тут буде нормальна глибина. Це ми спускаємося по порозі.
Вова, ближче попри правий берег.
Так, тут вже нормальна глибина. Так, вже лодкою не чіпаємо.
Ох, там дивись, дровиняка посеред цього.
Так.
Так, а тепер теж ближче попри правий. Ми сюди не пройдемо.
Ага. Так, ми сюди. Дуже швидкість.
Бачиш, отут.
Так.
Ну, а бачиш, тут добре, що сюди не плили, тут ще й дерево посередині.
Так, там
Ух, тут швидкість. Ні-ні-ні, план, то ще до дерева далеко.
Так, почекай, мене розвертає.
А.
Я зараз я відгребу, аби на попасти. Так.
<laughs> Короче.
А оце течія носить.
Ну.
Взагалі не контрольована. Там впереді.
Перешкода.
А, треба буде попри берег плисти. Це вже почалося радео. Дивіться, річка взагалі не контрольована, так і течія так толком. Це було цікаво. З екстримом.
А, ні, то бачиш, воно попри берег майже, а з того боку нема. Ну, зліва, лівого берега тримайся.
Угу.
О, диви, ох, там якраз супер, дивись, бачиш? Зі всіх сторін. Давай, давай, куди? Ні, ні, сюди.
Куди ти хочеш?
Сюди. Ми туди не пройдемо.
А чого? Це там широко, ні? Ну, давай, ладно.
Ну, я думаю, що краще сюди йти. Тут більша ймовірність, що ми.
Пішли, пішли.
Давай, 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 давай. Ой-ой-ой. Отак і тримайся. Все, все, отак і тримайся. Тепер можеш трохи гребсти, або ми то швидше.
Ось так ми пройшли.
Саме гірше оці, блін, затоплені дерева.
Угу. І воно ж їх ніхто і не бере.
Кому вони потрібні?
Ну, з другого боку вони класно горять. Ми тоді, як були в Володі на Дністрі, то ми з таких дерев вони дуже класно це. Зразу.
Отак і тримайся. Ти кого тараниш?
Плили, плили. Дивись, мене вже підмочило. Полундра!
Нема полундри.
Давай, давай весло. Гані весло.
От що, ой, йома!
Зараз заберу в тебе весла.
Не, нічого нормально.
Чекай, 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 чекай.
Не переживай, що припливе.
Дерево. Так, треба відштовхуватись.
Команда на весла!
Кажу, гані весла. Бери такі малі, я подивлюсь, як ти на них нагребеш.
Що, невеликий заворот. Тут річка розганяється.
Поворот. Ні, ну тут швидкість та хороша.
Вже швидкість течія пришвидшилась. Розганяємося. Тут виходить такий рваний темп на річці. Є спокійні ділянки, де швидкість більш-менш така оптимальна. І потім є різке пришвидшення. На таких участках, де трошки вже йде цей, вода розганяється, трошки стає мілкіше і тоді швидкість збільшується.
Ну, в цьому є свій кайф.
Ми вже так безнадійно обігнали другий екіпаж.
Ну,
Вони далеко-далеко.
але порівняно з тим, як ми вискакували першого разу на сплаві, коли ми зі Стрия до Жидачева сплавлялися, то тут ми вискакували хіба один раз. Ну, і то не весь екіпаж вискакував.
Так, це я вже. Так.
<laughs>
Той, який в чудо тапках.
Да. Тому тут сплав проходить набагато спокійніше.
Спокійніше. Без екстриму, без морських котиків.
Без екстриму. Так. <laughs>
<laughs> І висадці на скелях.
Без випадання з лодки. <laughs>
І без рятувальних операцій на скелях.
Угу.
Передаємо привіт Андрію Прокопику. <laughs> Це все його подвиги.
Не пройдуть. Ні, не пройшли.
Ні, теж.
Теж вискакують.
Тільки, Володя, там потім така різко глибина. Дивися, це не цей.
Ну, впади.
О, прийшов. Тут вже люди, неділя, риболовля. Люди відпочивають на вікенд на березі річки Стрий.
Угу.
Глибина тут велика, тут десь, напевно, метрів півтора, може і більше. Порівняно з тими 20 сантиметрами, як ми там вискакували з лодки, то вже хороша, тут сміло йдеш, не переживаєш. Нормальна швидкість. І багато цікавих людей.
По дорозі.
Мілина.
Якось прийдемо. До речі, Сергій, ото набагато краще, коли є руль. Тому що не кидає так лодку, плавно пливеш взагалі.
Так.
Попробуєш ото потім разом з татом поплисти, подивишся, наскільки то не треба взагалі нічого робити.
Ага.
На наступний рік собі будемо брати ще кермо, так що буде набагато легше плисти.
Ага, робити такого типу.
Не треба тоді буде тобі говорити, що відпливи від берега, або ти мені. Взагалі не треба тоді дивитись тоді вперед, як там дорога. Набагато простіше.
<laughs> Дорога.
Ну, як річка. На всюди їде.
Ну. Називається паровозик. Коли одна лодка прикріплюється до другої рукою, чотири весла. Ну, швидко. Ну, дивися, нормально швидкість. А що ти, Володя, говориш мені?
Ну то чекай, то ти більше гребеш просто, більше ти тоді тягнеш. Я хіба додаю. Тобі що, горить чи що?
Ну, це взагалі класно, нормально.
Тобі що, горить, ти що не встигаєш? Ми ж встигаємо. Пливеться нормально.
Що, там берег пливемо, треба маневрувати. Тут якась гіляча.
Давай, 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 вправо. Та, бо тут тако лодку пробити нефіг делать.
Так.
Дуже легко.
На боку берег.
Ну та, з одного боку берег. Ей, абордажисти!
Пороги долаємо. Хоче, ми дуже на мілину.
І ми на мілину попали. Може нас течія знесе туди. Чекай, чекай, не вилазь. Отак просто гриби, отак як є. Вова, та вилізь, бо то нічого не дасть.
Та там глибина. Давай я зараз тут до вас підпливу.
Ми лодку, бачиш, сюди просто.
Вилізь на дерево і відсунься.
Та там глибина.
Та де глибина? Бачиш, вони на саме дерево залетіли. О, бачиш, пішло.
Все, а ми давай сюди.
Тато, тримайте в руках цей.
Пішли, подивимося, що воно робиться.
Є?
Є.
Знімаєш?
Знімаємо, дивимося, що тут витворяється.
Сальто!
Дарма ти то сальто робиш.
Сальто то є, а води то нема.
А ти чого тут? То треба далі було?
Ходи сюди.
Пасажир доганяє.
Давай.
Там дерево поперек.
Я бачу. Щось там підгрібає, щось не йде хвилі ніякої. Закінчується наша подорож.
Так, Стрий закінчується і впадає в Дністер.
Ми до Залізків вже. Ми вже допливаємо до Залізків. Зупинка вже наша, так що тут ми вже будемо виходити.
Яке то в нас з вересня зараз?
Четверта чи
4 вересня. А вон люди купаються ще в такій холодній ріці, як Стрий.
От і доплили ще одна команда. <laughs> Десь там заплили, а тепер вже нас догнали. Так що ми ще вийшли, що ми ще попереду. Заплили. Так, тут зелена вода, то треба йти, там на Стрий краще і з тамтої сторони вийти потім на берег. Тут побрудніша вода. Ну що ж, вітаю вас з доплиттям до місця призначення.
От ми вже доплили до кінцевої точки.
Ну що, пливемо краще на Стрий, то реально тут вода, тут Стрий, там чистіше.
Село Залізки. Це вже ріка Дністер, що зліва, що справа.
То хоч туди і там виходити, там потім вийдемо загороду, тому що там чистіше. Трохи бруд.
А от попереду
Я замітив, що це реально набагато брудніше.
це ще річка Стрий.
Дивись, яка зелена вода.
Плили, так, приплили, пришвартувалися. От така от вийшла наша мандрівка. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого. Слава Україні!